До мене особисто, як і до митрополита Ніфонта, звернулося дуже багато людей прокоментувати останні події, зокрема на Горохівщині, і останні події щодо провокації з боку Київського патріархату, зокрема, в частності, в нашому Національному технічному університеті. Коли ми сьогодні, наприклад, з вами говоримо про деякі речі, про які мріє сьогодні наша незалежна Україна, це перша річ, я як церковник кажу, ми мріємо про єдину помісну православну церкву. Щоб це стало правдою і це стало в недалекому майбутньому гарною реалізацією, для цього повинне бути розуміння з обох сторін. Я в даному контексті маю на увазі Українську православну церкву і Православну церкву Київського патріархату. Коли стаються ось такі провокації, вони надовго затягнуть процес об'єднання церков. Коли була остання заява про те, що кожна свічка, куплена в Московському патріархаті, я сказано в лапках я говорю, куплена і це куля для наших бійців, ви знаєте, мене заділо. Коли наші віруючі люди, коли наші священники, Луцький благочинний сьогодні підтвердить, ми збираємо допомогу для нашої армії. І я впевнений, що це найбільша конфесія, котра найбільше допомагає для армії, для нашої армії, для наших українців. Коли наші священники хоронять тих і допомагаємо сьогодні сім'ям тих, хто загинув на Сході, і такі речі говорити в сторону Української православної церкви, в частності Волинської єпархії, це є, по-перше, невиховано. Тому я через засоби масової інформації, я маю на Раді церков, це теж буду говорити. Я буду просити, щоб очільник Київського патріархату попросив вибачення за такі слова, а якщо в нього є докази, будь ласка, є Служба безпеки України, я готовий попрацювати, готовий побачити тих священників, котрих сьогодні хтось, можливо, не хоче назвати сепаратистами, чи побачити тих, хто скаже, коли яка копійка куди пішла в Москву. Але зрештою, якщо цього не буде доведено, я це ж буду звертатися як митрополит Ніфонт в Службу безпеки України для того, щоб вони над цим попрацювали. Якщо є такі заяви, для чого збунтовувати народ, коли сьогодні треба об'єднуватися в релігійному, в політичному, в іншому становищі для того, щоб захищати нашу неньку Україну, захищати нашу батьківщину. Я спілкувався недавно, був особисто, спілкувався в єпархії з очільником Київського патріархату. Я його просив, якщо ви хочете робити такі заяви, як ви кажете, об'єднання має починатися знизу, обов'язково після таких заяв мають бути справжні дії. Але після такої зустрічі з ним відразу відбулася провокація саме біля нашого Національного технічного університету. Коли, здається, ми прийшли з отцем-ректором спокійно як кожного року на 1 вересня, на День знань в Національний університет, де митрополит Київського патріархату каже, є тут прес-секретар, отець Валентин, давайте почнемо вже об'єднуватись, беріть і служіть, знаючи, що цього я робити не буду.
Ми допомагаємо по мірі можливості, допомагаємо військовим, допомагаємо військовою амуніцією. От, зокрема, я вже неодноразово наголошував на свято Рівноапостольної Марії Магдалини, настоятель храму, отець Олександр Колб, з ініціативи своїх прихожан, своєї особистої, придбав бронежилети. Ну, хватить уже цей ярлик Московського патріархату навішувати нам. Навіщо це сьогоднішній день, коли проливається кров на сході України, і ще сьогодні розв'язувати міжконфесійну боротьбу саме тут, на теренах Волині?
Я, як громадянин України, дозволю собі, уже не як речник єпархії, як громадянин, звернутися до президента Російської Федерації. Володимир Володимирович, ви називаєте себе православним президентом. І по мірі можливості, мене прохання як священника, як громадянина України. Заберіть свої війська з нашої держави. Неодноразово вже свідчать все ж таки люди про те, і наших два єпископи, владика Лука і владика Євлогій, вже зверталися до вас з таким проханням. Я, як молодий священник, в якого виховується 7 дітей, який вболіває за долю своєї батьківщини, прошу вас, якщо ви маєте дійсно, і я вірю, надіюся, що ви людина віруюча, я вірю і надіюся, що ви виконаєте наше прохання, і військ, і підтримки сепаратистів на Сході не буде. І ми спокійно зможемо жити далі в нашій великій державі, в якій буде і Донецька, Луганська область, і в якій буде наш рідний Крим, в якому ми зможемо відпочивати з нашим сімейством.